Львівський муніципальний мистецький центр.
Вітаю, дякую, що прийшли, приділили час і увагу. Сьогодні ми презентуємо каталог по виставці Ярини Шумської «Затамувавши подих». Мене звати Олександра Кущенко, я дослідниця мистецтва і колега Ярини в Академії мистецтв. І, власне, маємо такий останній день експозиції, завершується виставка, і завершується вона такою підсумковою розмовою про видання. Проект вдалося реалізувати завдяки підтримці державного оператора культури Український культурний фонд. Ярина виграла в конкурсі стипендії грант на реалізацію цього проекту. Власне, в цьому каталозі представлена своєрідна документація цього проекту. Тут є фотографії з експозиції, фотографії робіт, є план детальної експозиції, також задокументовані перформанси, з яких розвивався і виростав цей виставковий проект. І тут є тексти кураторки виставки Дарини Скринник-Миськи та авторки Ярини Шумської. Ярино, розкажи більше про каталог, як над ним працювалося, які вибиралися матеріали, яка була його ідея, мета і в результаті, що я тримаю в руках.
Е, ну, ідея виставки дуже... Вона з'явилася вже давніше, але так сформувалася на початку року, і звідси і з'явилася ця ідея, щоб якби бажання, таке чітке бажання, що е, її потрібно реалізувати і потрібно реалізувати цього року. Воно якось неможливо, не хотілося, щоб це чекало більше. І це дійсно не даремно, і ця назва «Затамувавши подих», тому що е, це все дійсно на одному диханні проминуло. І коли, коли ми зустрілися з Дариною вперше, щоб поговорити е, про цей проект, бо я їй запропонувала все-таки покурувати цей проект, мені було цінно саме з Дариною попрацювати, я її знаю як чудову професіоналку, але також це дуже особлива для мене людина, Вона має в собі дуже багато чуття, дуже багато людяності, і я знала, що цей проект я хочу реалізувати саме з нею. Я дуже ціную, що вона погодилася. На жаль, ну, Дарини сьогодні немає присутньої, але е, фізично, але вона все одно є тут з нами як авторка одного з текстів. І, е, відповідно, спершу ми обговорювали про те, щоб в цьому каталозі був текст Дарини, як кураторки, як вона бачить цю виставку, як би... І це завжди цінно і важливо мати погляд збоку, мати можливість теж подивитися і самій на себе, а як, як це може побачити інша людина, тим більше людина-професіонал. І, але так в процесі, коли вже розпочався цей проект, вже в травні, червні, якось так ми зрозуміли, що, напевно, цінним буде теж і мати два тексти, бо все-таки мати можливість подивитись на цей проект зовні, але також і зсередини, в сенсі і кураторки, і авторки. І ми зійшлися на тому, що Даринин текст, він більше стосується е, саме експозиційної частини, е, навіть творів е, тих живописних полотен, які тут є е, представлені. А я більше написала про те, як е, саме створювалася ця виставка, як з'явилася найперша ідея, е, яким чином ця виставка пов'язується з перформансами, яким чином вони створювалися, за яких умов, в якому контексті, і як той чи інший перформанс повпливав на формування і тих живописних робіт, які тут представлені, і загалом цілого проекту.
Власне, я переглядала обидва тексти, які містяться в цьому каталозі. І текст Дарини детальний і уважний до виставки, до цих невловимих, інколи таких переходів з одного медіуму в інший, як перформанс переходить в фотографію або в відео, як потім він переходить в живопис. Цьому тут приділена велика увага. І там шкода, справді, що Дарина не з нами сьогодні, але вона на монтажі виставки в галереї «Лабіринт» в Польщі, яку ми чекаємо на відкриття наступного тижня. І, власне, в рамках цієї виставки також відбувався ряд публічних подій. Зокрема, Дарина проводила кураторські екскурсії, вони є зазняті на відео і вони є на ютуб-сторінці Львівського муніципального центру, де їх можна переглянути. А в каталозі тут є розміщені кю ар-коди, деякі з них ведуть на посиланнями на ці відеодокументації. Розкажи ще про ці нюанси, будь ласка.
Е, так, тобто тут е, такої, хотілося, щоб ця, цей каталог він був динамічним. Е, тут є декілька медіумів, це і фотографії, і документації, перформансів. Тут також є відеодокументації, які е, через кю ар-код можна переглянути ті відеодокументації, які є представлені на виставці. Е, також е, є посилання на події, на супровідні події, які відбувалися е, впродовж виставки «Затамувавши подих» від сьомого серпня по сімнадцяте вересня, по сьогодні. І, тобто це є і документація теж з відкриття події, з відкриття виставки. Тут також є ку ар-код, посилання на кураторську екскурсію Дарини Скринник-Миськи. І це була така в нас трохи кураторсько-авторська за присутності обох. То можна переглянути її. Також є посилання на артисток, на розмову, яку Дарина проводила зі мною. Це було чотирнадцятого серпня. Також в рамках цього проекту відбувся перформанс наживо, це було десятого серпня, і тут також він є задокументований і на фотографії, але також є й посилання на відео, яке є теж частиною проекту. Тобто цей перформанс, ми не можемо його подивитися вже тут в рамках виставки сьогодні, але він все одно є задокументований і його можна переглянути, бо він є якоюсь такою а, іншою формою існування частини цієї виставки. Е, також є короткі біографії і кураторки, і авторки, е, ну і наші тексти, і, звичайно, подяка, тому що будь-який проект, він відбувається завжди за участі дуже багатьох людей. І є та невидима сила, яка дає підпори, дає опори. І також в рамках цього проекту відбувалися і два воркшопи, і їхньою темою була присутність як опора. І тут воно так фіналізується е, навіть ідейно е, в поєднанні з цим каталогом теж. Як він, ну, зрештою, він є частиною е, цього процесу, який відбувався.
То я би ще нагадала, що окрім артістока, кураторських екскурсій, ем, двох воркшопів, ем, була ще розмова з Влодком Кауфманом, те, що я мала таку честь її модерувати. Така нагода випала мені, якою я дуже тішилася і тішуся зараз. Два покоління перформерів, <laughs> перформери, перформерка мали діалог і теоретизували навколо своєї мистецької практики саме в медіумі перформансу, саме в цьому полі. І, власне, звідси я хочу адресувати наступне питання, Ярина, тобі. Розкажи більше про свій текст, про що тобі йшлося в ньому, як тобі відчувалася оця робота перекласти відчуття свої внутрішні цього процесу роботи над проєктом, його уявлення, його формалізація до того, щоб вербалізувати, його проговорити словами, врешті-решт.
Перформанс – це такий жанр, в якому часто дуже багато абстрактного. Здається, що тут ти потрапляєш як глядач в щось таке, де може щось зрозумієш, а може нічого не зрозумієш. І дуже важливо це бути наживо. І, звичайно, коли представлена лише документація, тобто, яка би вона не була, чи це буде фотографія, чи відео, чи це тексти, якісь описові тексти, розповіді про побачений, наприклад, перформанс, які теж існують як форма документації, але вони передають завжди якийсь лише один погляд, і там завжди є вже присутній той, хто це побачив в такий спосіб, як ця людина це побачила чи прожила. І мені, якби виходячи з думки про те, що так, я хочу написати про перформанс, мені важливо сказати про, про ті е, роботи, зрештою їх тут є презентовані дев'ять е, перформансів, які відбулися з дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять п'ятий рік. Е, але от я собі ставила за мету, як про це розповісти, але в максимально доступний спосіб теж, бо е, є щось, що, звичайно, внутрішньо я не потребую цього пояснення, є щось, що ти просто переживаєш як авторка, як автор. І е, тут е, ці, якби, ці пояснення, це так, це треба було дошукати слова, способу, а як мені це донести до, до читача в цьому випадку. І я дуже ціную теж м- такий десь е, відгук е, тих людей, які в процесі десь е, Так як Саша теж, бо якось ми зустрілися, я кажу: Саша, а от про що би ти хотіла теж почути? От що би тобі було важливо почути? Чи теж е, знайомих, десь друзів? Та кажу, якби ви читали цей текст, про що би, от, от що вам десь тут бракує? І е, це теж були такі вказівки, які мене десь якби приземлили, і, на мій погляд, вони і зробили цей текст доступніш, доступнішим. Він не є е, чи там виключно описовим про власну діяльність, чи якимось занадто теоретизованим. Це мені йшлося більше про баланс того, як розповісти про перформанс як мистецьку форму, як розповісти про мій власний досвід, теж про е, досвід втрати, як він тут проявлений в цих конкретних роботах, про які е, тут згадуються, і також про, про тіло, тому що тіло в теперішньому контексті сьогодні, в контексті е, війни, яку ми вже стільки років всі разом переживаємо, але все одно в дуже різний спосіб. І яким є сьогодні наше тіло, чого воно потребує, е, на що воно відгукується, що воно нам розповідає. А перформанс – це саме та форма мистецька, яка безпосередньо його постійно задіює. Ми, ну, це, це першочерговий наш інструмент, з яким ми працюємо. І тому воно тут набуло також е, ну, такої, такого висвітлення. Е, то десь так, напевно, я би зупинялась на тих трьох, такі три теми, які е, між собою пов'язуються, переплітаються одна з одною. І в результаті ну, десь розкривають ті ідеї, думки і переживання, е, які існували і до, і під час цієї виставки, цього проєкту.
Перед тим, як передати питання гостям, які прийшли на презентацію, я би ще поставила тобі особисте запитання. Власне, виставка «Затамувавши подих» розвивається навколо твоєї персональної історії, сюжет розкриває проживання втрати, і цей шлях веде до відповіді на питання, а що, а що лишається, коли цієї коханої людини більше немає? І е, так, одна, одна з відповідей е, – любов. Любов лишається. Е, і е, так і, і йшлося і про втрату опори, і про втрату горизонту, і про віднайдення е, нових опор і нових відбудов. І, власне, так як ця виставка є така особиста, то я тобі хочу поставити особисте питання.
А що лишається, коли завершується виставка? Ми сьогодні завершуємо. І що <laughs> лишається?
Е, лишається дуже багато вдячності, е, бо я завжди сміюсь, що відкриття виставки це, це, це так як день народження в якісь щасливі добрі часи. Е, це дуже багато емоцій, багато зустрічей, які якось тяжко організувати на кожен день, а вони тут з'являються. І е, це вдячність, бо коли ми маємо кому і за що подякувати, то воно, воно теж дає відчуття і сили, і опори. І це, це вже це не змарнований час і, і когось, і свій власний. Тому, перш за все, в цьому випадку я маю кому дякувати. І, напевно, перелічувати це буде вкрай довго, але е, я вдячна тим, хто м, спричинилися до взагалі реалізації цього проекту, до того, е, бо тут є дуже багато компонентів, це від, е, якби, кожен текст він потребує редакції, ці тексти теж є, цей каталог він є двомовним, це був і переклад, і е, якби сама конструкція проєкту, технічна підтримка. Є люди, котрі відвідували, котрі писали відгуки, котрі брали участь у воркшопах, котрі прийшли сьогодні, котрі брали участь у подіях. І це, це дуже цінний досвід. І це те, що є підтримкою для нас усіх сьогодні. Мати, мати можливість кому довіритися і з ким рухатись вперед. Тому дякую вам, а вдячність вона і породжує любов теж, то тут без цього ніяк.
Дякую. Чи є питання, чи є бажання рефлексії поділитися щодо виставки?
У мене є питання по каталогу. Як вам формат, як взагалі ще ви там більш опосередковано з ним працювали, бачили там макет, прям якесь своє бачення, що там обов'язково були там ті ку ар-коди або там ще якісь фотографії, більше ось про сам-сам каталог.
Угу. Дизайнеркою каталогу є Марія Козій, і ми з нею теж практично від самого ну, початку, десь в червні ми вже почали Ми зустрічалися кілька разів, ми обговорювали якісь думки, ідеї, бачення. Звичайно, це дуже тяжко собі спланувати щось, коли немає, ну, коли, коли немає ще якби матеріального чогось, коли виставка не відбулась, коли немає текстів, коли ти говориш про якусь абстрактну форму, але з цього все почалося, і так в процесі, в процесі воно формувалося. Е, тому о, Марія тут є присутня, то е,
Я можу додати, що це був такий каталог, зроблений в дуже великій співпраці, любові і турботі з Яриною. І ми якось так зразу влились в це, і кожного разу, коли я щось малювала, ну Ярина дуже класно додавала ідеї, ну і мені ця тема дуже трепетна. Дуже дякую тобі, що ти нею ділишся, бо це таке якесь щось дуже вагоме, і те, що переплітається в наше повсякдення сьогодні. І тому дуже так було цінно працювати з цим. Ну і те, що там дизайн, наприклад, зроблений, це все в співпраці з Яриною. Тобто я коли робила перший макет, і Ярина така: дивись, я подивилась, там в тебе папір використаний. І кидає мені просто фото, дуже багато фотографій пом'ятого паперу. І я думаю, який клас, типу, тепер я можу з цим працювати, і ми це використали. Тобто це художня робота Ярини і така співпраця в дизайнуванні. Тому
та, ну, це, це був постійний діалог.
так, ну це багато.
Е, періодично у нас були якісь і полілоги, бо я теж е, хочу подякувати Барбарі Любегек Фрідман, яка теж долучилася до е, консультаціями і теж спричинилася якби в кілька рук докластися, до, дофіналізувати цей проект. Тому е, це така праця багатьох людей, і зрештою поради. Е, ну, тут є, є перелік подяк е, людей, які спричинилися безпосередньо до цього, але також є і багато тих, з ким е, ми десь перетиналися і кому е, хочеться подякувати за присутність, перш за все, і надалі, як вона, е, що вона додавала і що вона привносила вже в якійсь такій більш ефемерній формі.
Дякую.
Е, можливо, ще хтось бажає щось додати, прокоментувати. Я, можливо, додам.
А в якому напрямку ви далі хочете рухатися?
Прошу?
Ну, тобто, ось ця от виставка закінчилася, каталог зроблений, всі підсумки підведені. А що далі? Які ідеї?
Ну, далі, далі ще доробити звіт. <laughs> А, а далі, далі буде наступний проект, бо ну, для мене це дуже такий інший етап е, в плані, е, якщо говорити про, про малювання, е, бо був період, що я не малювала, мені раніше е, я десь більше мені було цікаво завжди в абстрактні форми йти, якщо говорити про живопис. А тут е, це все-таки е, для мене сформувався якийсь новий напрямок, і мені хочеться його розвивати далі. Це певний етап. Е, це ну, така особиста тема, яка отримала своє втілення, і е, мені важливо було цим поділитися, це десь проговорити вголос. Е, і я думаю, що буде просто наступний етап. Вже, ну, є, є ідеї, які просто треба розвивати, бо ну, кожен має якусь свою форму, то як, як працюється. Я знаю, що мені просто треба вже сісти в тиші, щоб нічого не відволікало, сконцентруватися, і тоді воно буде рухатися далі. Але це, та, це така за- завершена, м, якийсь такий завершений етап. Він дістав свою крапку, я думаю, особисто для мене.
Власне, на, на завершення, так, дякую ще раз всім за увагу і дякуємо Українському культурному фонду за підтримку проекту. Бажаючі можуть отримати каталог, заповнивши відповідний бланк.
Так.
Так?
Так, тобто всі каталог є доступний, безкоштовним, тут є примірники, єдине прохання записатися, хто ви, підписатися і, і все, але це єдина, як така форма реєстрації. Так що дякуємо, якщо питань, коментарів немає, то так.
У мене питання, як, як я маю підписати?
А, як підписатися?
Хресний?
Хресний.
Я так і напишу.
Ай, так. Ну що, то дякуємо дуже всім.
Я тобі дякую дуже гарно.